Уже друга зима.
Навіщо їм проект? Що вони ще хочуть?
Ми ж це вже, ми багато разів це говорили і бачили готовий проект. Всі геодезичні точки є, все, все, всі розрахунки, всі прив'язки є.
Головне, що до родини влаштовує.
Ви головні. Не ми, ви головні, тому що ви втратили саме дороге, що у вас є. Шановні, є кворум, нема, нам є про що поговорити. Я хотів би попросити вас почати нашу розмову з щирої молитви.
Мене звати Віктор, я військовий капелан. В неділю я від'їжджаю знову на фронт, на Бахмут, на Часів Яр, капеланами, ми на стабілізаційних центрах. І я хотів би помолитися за вас, за сімей наших героїв, загиблих героїв. І попросити Божої присутності тут і страху Божого на вирішення всіх питань, і благословіння на вас. Давайте помолимося. Молимось в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Господь Бог. Перед Твоїми очима відкрити все, наші серця і наше життя. Я прошу Твоєї присутності сьогодні тут. Я прошу Твоєї дії сьогодні тут. І благословіння на кожного брата, сестру, депутата, сім'ю. Прошу, Господь, Твого контролю, Твого страха Божого. Господь, взиваю до совісті через Духа Святого. Дай мудрості у кожному рішенні, щоб вирішити питання, які принесли би користь і славу Тобі, Боже. Ти даєш нам сонце, Ти даєш дощ, Ти даєш життя, і сьогодні ми прийшли, і ми живі. Ми дякуємо Тобі за це. Але є сім'ї, Господь, які втратили дороге, найдорожче, чоловіків, дружин, синів, Господь, я прошу Тебе, благословіння на їх серця, на їх життя. Захисти їх, благослови, потіш і дай свою радість. Господь, в кожного з нас є свої білі, свої тривоги, свої переживання. Ми взиваємо до Тебе і просимо, прийди до нас. Благослови, захисти, дай відповідь на наші питання. Господь, я молюсь за Україну нашу.
Дай перемогу, Боже, в Твоє ім'я, щоб ворог пішов геть, загарбник, який гвалтує, вбиває, руйнує. Господь, дай сили нашим героям, які боронять, які віддають життя, стоять своєю груддю на передовій, щоб зараз тут було засідання, щоб зараз діти гралися і зараз були у школах. Господи, я прошу, захисти їх, благослови кожного, хто там є, захисти від ворожих куль, Господь, дай їм сили, відваги, честі, підніми їхній дух. Хто хоче їсти, дай можливість дати їсти їм знайти. Хто хоче пити і спраглий, напой, Господи, таку душу. Прошу благословіння на кожну людину, яка є сьогодні тут. Господи, керуй і благослови наш Коростишів. Дай нам християнські серця, страх Божий, жити вірою в Бога, робити добро і являти Твою славу. Прошу благословіння в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Е, на жаль, на жаль, проходить час, ми маємо десять, а не п'ятнадцять. Краще погоджувальної ради, як оце є зараз, я не бачу. Я хотів би на ваш е, розсуд дати ті питання, які саме необхідні. І сесію провести завтра. Не відкладати, я буду день у день писати розпорядження і просити. Перше, присвоєння почесних громадян. Друге, компенсація шістдесят тисяч на те, щоб алею зробити алею. Відповідно, спілка готова вкласти до двохсот тисяч в кожну могилу також. Кожній родині загиблих. Компенсація за житло, яка також не дійшла, яку треба прийняти. Три. Місто, громада заробляє кошти на каменярській галузі. Якщо її зупинити, місто буде депресивним. Депресивне, ну край депресивне, звідси всі повтікають, розумієте, не буде де копієчки заробити. Вони донатять, вони роблять все, щоб зробити. Тому розглянути питання щодо надання цієї земельної ділянки, де ми могли, могли б деякий час тримати технологію в потрібному режимі, щоб ніхто до них не зупиняв, не перешкоджав їхній роботі. Від лікарні письмо і заява, відповідно, вимога обласного відділу охорони здоров'я, кондиціонерів. Ми не можемо. Сьогодні пішли по такому шляху, сьогодні Кабмін, сьогодні прийомне відділення, дев'ятнадцять двісті мільйонів, сьогодні міська рада, обласна, всі долучились до того, щоб була перлинка в нас медицина, що ми зупинимося, ми знайдемо кошти на, на кондиціонери.
По освіті, по комунальних підприємствах, я розумію, тарифи в нас не ростуть, але люди не можуть платити те, що є в них. І тому ми зобов'язані додати комунальнику, комунальній службі, водоканалу особливо. Вони на межі, там живі люди працюють, вантажники, слюсарі, двірники, водії. Величезний не ЕТРівський потенціал, а трудовий потенціал, який потрібно, щоб утримували місто громаду. Ну, якщо ви додасте якісь питання, ну ці питання ну, по освіті, ну вкрай необхідно, отак сім-десять питань, ну просто треба. Ну які тут загравання, які тут рейтинги чи ще щось, що може бути війна, ну друзі? Якщо у вас якісь питання ще, я буду, е, запишу і довключу. Я зараз підписую розпорядження про скликання на завтра, на десяту годину. Ну, можливо,